Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні, думаю, буде цікаве відео для багатьох. Будемо говорити про одну неймовірно смачну, корисну ягоду – це жимолость. Друга в моєму списку після лохини. Також вирощую три сорти, про що буду говорити у цьому відео. І сьогодні склав невеличкий топ із 7 позицій, такі найбільш поширені, де найбільше відгуків у людей. І хочу поділитися ним з вами. Друзі, дивіться, скажу одразу, там, де я буду говорити про кожен сорт, на початку цього епізоду я вставляв назву жимолості, щоб вам було зручно, тому слідкуйте. І другий момент. Кому не подобається, що я щось там озвучую чи ще щось, будь ласка, не дивіться, не витрачайте свій час, одразу переходьте на інші канали. Я нікого не затримую, але я сподіваюся і я вірю, що це відео буде корисним для багатьох і цікавим, тому що зараз якраз починається сезон, коли ви можете купувати різні цікаві сорти, а їх дуже багато жимолості, і висаджувати. Особисто я вже також починаю розглядати, хоча в мене є три сорти, хочу купити ще якихось два цікавих, до речі, можливо, із цього списку топу, що я сьогодні вам озвучую. Тому приємного перегляду. Першою у списку іде жимолость серця гіганта. Це шикарний середньопізній канадський сорт, що позиціонується як суперсолодкий сорт. Утворює кулястий кущ із потужною густою кроною і досягає у висоту до 150 см. Ягоди діжкоподібної такої форми, доволі великі, досягають близько 3 см у довжину і приблизно 3,5-4 грама у вазі. Ягоди починають визрівати із середини липня і можуть продовжувати до кінця серпня. Довго тримаються на кущі, не опадають, але під час збирання від черешків відокремлюються досить легко, враховуйте це, будь ласка. З одного куща, за запевненням деяких садоводів, можна зібрати 4-4,5 кг смачної жимолості. У сорта відмічається підвищена стійкість до морозів і заморозків. Ягоди серця гіганта придатні до споживання у свіжому вигляді, ідеальний варіант, для переробки, у тому числі для заморожування та сушіння. Для забезпечення перехресного запилення і підвищення врожайності бажано садити поруч кілька різних сортів. Ідеальними сусідами будуть північне сяйво, полунична сенсація, до речі, я також її купував позаминулому році, це супер сорт, про нього я також у цьому відео буду розповідати. І, наприклад, блакитний скарб. Враховуйте це також, будь ласка. Другим у нашому списку буде йти середньопізній сорт селекції США жимолость блакитний банан. Ягоди цієї рослини мають щільну м'якуш, соковиту доволі, без гіркоти і з оригінальним солодким смаком. Дозріває така ягода всередині липня і придатна для механічного збирання. Плоди не обсипаються, відрив у них доволі сухий, легенький. Кущ до 1,5 метра заввишки із компактною кроною, такою яйцеподібною ніби. Плоди великі, масою приблизно 3,5-4 грами, до 3 см завдовжки і до 1 см у діаметрі, видовженої овальної форми, синього кольору і з восковим нальотом.
Врожайність також на цьому кущі прогнозується доволі висока за дотримання всіх правил агротехніки, приблизно 3,5-4 кг із куща. Плоди також мають універсальне застосування, можна споживати свіжими, це ідеальний варіант, завжди кажу, так і для переробки, для кулінарної переробки, для заморожування. Цей сорт також потребує запилювачів пізньостиглих сортів. Має підвищену зимостійкість до мінус 35 градусів морозу. Навіть квіти у цього сорту стійкі до весняних заморозків і витримують до мінус 7 градусів. Сорт жимолості блакитний банан невибагливий і росте на будь-яких ґрунтах. Третьою у нашому сьогоднішньому топі буде жимолость сорту Спокуса. Також можу вам її радити, оскільки вирощую сам і дуже задоволений цією ягодою. Кущ напіврозкидистий, висота також десь 1,5 метри, але за правильної агротехніки може бути і вища. Ягоди в нього дозрівають практично одночасно, що доволі зручно. Легко відокремлюється від пагонів куща. Самі плоди великі, такі, знаєте, глечикоподібні, темно-сині, із характерним восковим нальотом. Поверхня у них слабогорбкова, вони мають таку шкірку не середньої щільності, і на смак плоди соковиті і кисло-солодкі. Перші з'являються через рік-другий після посадки, а вже повноцінне плодоношення починається з 3-4 року зростання куща. При повному дозріванні ягоди жимолості обсипаються, але не дуже, враховуйте це, будь ласка. Вони можуть вживатися у свіжому вигляді, що я завжди рекомендую, замороження, сушка, а також кулінарії. Для запилення і хорошої врожайності рослини цієї необхідно висаджувати кілька кущів, також враховуйте. Четвертою у нашому списку йде жимолость сорту Атут. Це доволі таки розлогий кущ, що може бути як середньорослим, так і високорослим. Може досягати понад 2 метри у висоту за дотримання всіх правил агротехніки. Невибагливий, зимостійкий, володіє імунітетом до хвороб і різних комах-шкідників, з легкістю зимує в холодних умовах. Для сорту Атут характерна підвищена врожайність. Також багато садоводів прогнозують до 4 кг соковитих і надзвичайно цікавих за смаком ягід. Плоди насиченого сизого кольору, такої цікавої овально-симетричної форми, мають глибокий кислувато-солодкий десертний смак із легким чорничним післясмаком і такою, знаєте, малесенькою гірчинкою. Дозрівають у травні. Тому, друзі, також зверніть свою увагу на цей сорт, він вартий, я думаю, вашої уваги. І, до речі, він, я кажу, відтіняється такою приємною кислинкою смак, і ягоди мають також велику кількість вітамінів. Це групи В, А, П і різних цінних мікро- і макроелементів. Споживаються у свіжому вигляді, завжди раджу. Можна також заморожувати, можна сушити, можна безпосередньо використовувати у кулінарії для джемів. П'ятою у списку буде жимолость сорту Полунична сенсація. Обожнюю цей сорт, він у мене також є. Середньостиглий, канадської селекції. Кущ високий, до 2 метрів.
Із густою кроною. Має великі ягоди від 3 грам, вони доволі такі видовжені і, скажу чесно, довго тримаються на гілках, не обсипаються. М'якоть цієї жимолості, цього сорту, вона щільна, соковита, солоденька і з такою, знаєте, приємною кислинкою, но без гіркоти. Ягоди також можна використовувати для споживання у свіжому вигляді, раджу. Можна заморожувати, сушити, використовувати в кулінарії. Друзі, садоводи професійні кажуть, що за правильної агротехніки можна збирати до 5 кг. Не знаю, стільки ніколи не збирав. Крім того, сорт, знову ж таки, за запевненням багатьох садоводів, він один із найперспективніших для українського садівництва. Урожай достигає у другій половині червня. Повторюсь, пагони у цього куща сильні, міцні і добре облистяні. Листя може бути різного розміру, але, тим не менше, цей сорт має дуже багато переваг. Це і відмінні смакові якості, і невибагливість у догляду, і висока морозостійкість, і ягоди добре транспортуються, і дають гарну, високу, стабільну урожайність. Тому раджу звернути увагу і на цей сорт. Переходимо до шостої позиції нашого топу, і тут у нас жимолость їстівна дует. У плодоношення вступає на другий рік після посадки, врожайність приблизно до 2 кг з куща із дотриманням всіх правил агротехніки. Ягода також велика, 1,5 приблизно грами у вазі, забарвлення має темно-синє, циліндричну форму, доволі приємний смак, кисло-солодкий. Ягоди багаті на корисні речовини, у тому числі вітамін С. Кущ сильно рослий, досягає висоти 150 см, витримує морози до мінус 40 градусів, до умов проростання невимогливий, що також досить зручно. Не любить надлишку вологи, краще плодоносить на родючих ґрунтах при посадці на сонці. Для перезапилення та гарної врожайності необхідно висаджувати 2-3 саджанці різних сортів. Це також важлива умова враховувати для того, щоб отримувати гарний урожай цього сорту. І замикає наш топ сьогодні сьома позиція, де розмістився цікавий сорт жимолості Махрімах. Я про нього раніше не чув, але, враховуючи дуже багато відгуків позитивних, вирішив внести його в топ. Це високорослий декоративний пишний кущ, що може досягати до 3 метрів заввишки. Не знаю, реально чи ні, але про це відзначають. Має середній термін дозрівання, плоди готові до збирання урожаю і вживання до кінця червня. Вирізняється своїми великими плодами та високою урожайністю. З одного куща з дотриманням усіх правил агротехніки вирощування жимолості можна збирати 3-4 кг смачних ягід. За формою ягоди схожі на подовжений еліпс. У плодів синя шкірка з таким легким нальотом, Червоно-рожева м'якоть, що має кисло-солодкий смак із таким терпким присмаком. Плоди можуть довго залишатися на кущах і водночас вони не обсипаються, а ще, скажімо так, більше цукризуються, що також, в принципі, на поціновувача, тому можна споживати у свіжому вигляді, що я і рекомендую, заморожувати, сушити, використовувати в кулінарії. Якщо я його придбаю, то обов'язково спробую на джем. Ну що ж, ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, він був для вас цікавим і корисним. Якщо так, друзі, то завжди прошу, поставте подобаєчку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, це дуже мотивує знімати для вас іще відео. А також залиште відгук. Мене цікавить особливо ті відгуки, де хтось поділиться своїми враженнями і своїм досвідом вирощування жимолості, яка дає максимальний урожай. Напишіть, які це можуть бути сорти із вашої практики. І ті ягоди, які найдовше зберігаються. Ось такі два моменти, які мене цікавлять. Я буду вам дуже вдячний. Ще раз дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.